Хто як робить, так і їсть. В українців апетит хороший, бо працюємо ми наполегливо й сумлінно. Це освітній проєкт "Proмову". Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Минулого разу ми говорили про те, як мова агресора забруднює солов'їну. Втім, це ще не все, чим хотілося би з вами поділитися. В українській надто багато слів іншомовного походження, зокрема й на позначення страв. Та щоби говорити про смачне правильно, не варто орієнтуватися на меню ресторанів чи кав'ярень, адже там частенько трапляються помилки.
Арахіс чи арахис?
Арахіс.
Як правильно, бриош чи бріош?
Я не знаю, бріош, мабуть.
Чізбургер чи чизбургер?
Чізбургер.
Тірамісу чи тирамісу?
Тирамісу.
Шніцель чи шницель?
Якщо українською мовою, то шніцель.
Чіпси чи чипси?
Чипси.
Гриль чи гріль?
Гриль.
Щоби не помилитися у вимові запозичених слів, треба запам'ятати всього лиш 9 приголосних. І щоби зробити це без особливих зусиль, тримайте в голові вислів «де ти з'їси цю чашу жиру». Після всіх приголосних із неї та перед будь-якою приголосною, крім «й», у словах іншомовного походження ми вживаємо «и». Отже, арахіс, бісквіт, бріош, шніцель і ростбіф. Але чизбургер, чипси, чизкейк, капучино, гриль, тирамісу і пудинг. Може виникнути питання, чому у слові бріош після «р» «і», а у слові гриль «и». Акцентуємо увагу на тому, що «и» пишемо, якщо далі приголосна. Якщо ж голосна, то «і». Тому саме так звучать ці слова відповідно до правил нашої мови. До речі, ще один виклик для українців – це узгодження невідмінюваних іменників, наприклад, із прикметниками. Можливо, без прикладів це звучить надто складно і незрозуміло. Але зараз ви зрозумієте, про що мова.
Апетитна салямі, апетитне салямі чи апетитний салямі? Зранку я з'їла бутерброд із апетитною салямі чи апетитним салямі?
Апетитною салямі.
Ніжний сулугуні, ніжне сулугуні чи ніжне сулугуні? Мої котлети всередині були з ніжним сулугуні чи ніжною сулугуні?
З ніжним сулугуні.
Лікувальна боржомі, лікувальне чи лікувальний боржомі?
Лікувальне.
Засолена івасі, засолене, засолений чи засолені івасі?
Що таке івасі, вибачте?
Риба.
Тоді засолена.
Запам'ятайте, кольрабі жіночого роду, оскільки це капуста, а отже вона, тобто смачна кольрабі. Салямі – це ковбаса, боржомі – вода, івасі – це риба. Тому саме ці слова будуть жіночого роду. А от сулугуні – це сир, тому він чоловічого роду. Зауважу, що саме так можна визначити рід лише у невідмінюваних іменниках. Зупа із бараболею, терті пляцки з мачанкою, морелі, трускавки та морви – ні, це не слова десь із закордоння, це наші українські діалектизми. Як сказати колоритно про звичні українські страви?
Слова діалектизму, що вони означають? Бульба і бараболя – це що?
Картопля.
Кандириця.
Може, льодяник?
Що таке тертюхи і мацигони?
<laughs> Мацухони?
Так.
Ну, мабуть, якась булочка, випічка, смаколики.
А що таке гризачка?
Грізачка? Ножиць?
А що означає слово пляцки?
Пляцки?
Так.
Ой, це такі смачні львівські пляцки.
Що означає слово бабка?
Пиріжок якийсь.
А що, на вашу думку, означає слово чоколяда?
Щось пов'язане з шоколадним якимось.
А що, на вашу думку, означає слово канапка?
Я знаю, що канапа – це як диван, а канапка, не знаю, чесно кажучи.
А зупа?
Не знаю.
А що таке драглі?
Не знаю.
Поки сезон відпусток в розпалі, українці ще мають час поподорожувати і трохи більше дізнатися про особливості мови наших регіонів. А якщо хтось уже спізнився, то най не переймається. Ми підготували низку незвичних, утім доволі красивих слів. Найпоширенішою назвою картоплі є діалектні бараболя чи барабуля. Але залежно від регіону її можуть називати і бульбою, і крумплею, і навіть мандибуркою.
Не менш колоритними є також діалектні назви картопляних млинців. Окрім звичних дерунів, цю страву називають тертюхами, картопляниками, кизликами, тарчаниками або ж тертиками, а також кремзеликами. От я дуже люблю і слово пляцки, і, власне, саму страву. Це солодка випічка. Якщо ви скуштуєте її хоча б раз, то назву точно ніколи не забудете, як власний смак десерту. А на свята обов'язково дітей частують чоколядами. Тут усе просто. Чоколяда – це шоколадка. А щоби день завдався, в обід із зупою треба з'їсти канапку. Канапка – це бутерброд. До речі, сам бутерброд – це слово іншомовного походження. Інакше його можна назвати накладанець або ж таки канапка. А от зупа – це суп. До святкового столу українські родини часто готують драглі. Хоч назва і не дуже промовиста, але ж смак неймовірний. Драглі – це звичний для нас холодець. В Одесі під мелодію моря ми б могли чути смачна і гаряча кандириця. Сподіваюся, здогадалися, про що мова. Звичайно ж, про кукурудзу. І дуже вже хочеться скуштувати наших херсонських гризачок. На Закарпатті гризачка – це кавун. Як легко і без зайвих зусиль ми збагатили нашу мову, щонайменше 10 словами-діалектизмами. Утім, і без русизмів сьогодні, на жаль, не обійдемося. Поговоримо про те, де й чим ми готуємо та їмо страви, про які знаємо вже так багато.
Як правильно сказати українською вилка?
Виделка.
Як правильно сказати українською комфорка на плиті?
На плиті.
А як сказати українською кружка?
О, це ви мене поставили якесь чашка, мабуть.
А як правильно сказати українською піднос?
Підніс.
А як правильно сказати українською противень?
Не знаю.
А як правильно сказати половник українською?
Зараз згадаю. А може, не згадаю. Черпак.
Слово «вилка» треба замінити на виделку. Не кастрюля, а каструля. На плиті у нас не комфорка, а конфорка. Залежно від контексту, кружку ми маємо замінити на кухлик, якщо говоримо, наприклад, про те, що п'ємо молоко. А якщо смакуємо лимонний чай, то слово «кружка» заміняємо на чашка.
Офіціанти в ресторанах страви тримають не на підносах, а на тацях. А пироги в духовку ми ставимо не на противні, а на деці або ж на блясі. Чули такі слова? А от суп ми наливаємо не половником, а ополонником або ж черпаком. Спробуйте зараз якомога швидше назвати правильно українською ті слова, що будуть на екрані. А тепер до нашої традиційної рубрики. Якнайшвидше назвіть українськими словами ті предмети, що бачите на екрані. Не відмовляйте собі у чизбургерах та бісквітах. Смакуйте кремзелики і дивіться освітній проєкт "Proмову", щоби знати більше. Зустрінемось за тиждень.